Вітаємо усіх глядачів телеканалу РАІ. В етері новини Прикарпаття. У студії працює Андрій Ципуга. Сьогодні у випуску обговорення державного бюджету України на дві тисячі двадцять шостий рік, культурні ініціативи для підтримки армії та створення нового підрозділу операторів Б П Л А. Усе найважливіше просто за мить, тому дочекайтесь. Пам'ять, яку не стирає час. У самому серці Коломиї напроти ратуші відкрили цифровий меморіал на честь героїв, які віддали життя за Україну. Імена, обличчя, історії – тепер про кожного з них можуть дізнатися мешканці та гості міста. Як відбувалося відкриття, розкажуть наші коломийські журналісти.
У середмісті Коломиї відкрили цифровий меморіал пам'яті полеглих захисників України. Спочатку відбулася пам'ятна панахида, на яку прийшло чимало родин загиблих. Родини героїв висловлювали свої побажання щодо вигляду та функціональності меморіалу.
Дуже приємно, що наша влада постаралася для наших захисників такий меморіальну таку дошку в пам'ять про наших героїв. В такий час, тяжкий час війни, це дуже допомагає нам триматися і щоб наші сини знали, що ми про них пам'ятаємо.
Дуже гарно, можеш і почитати все, і, і всіх тут, ну, поважали всіх, думку всіх і всіх героїв. Я задоволена, що місто для нас зробило такий, ну, термінал, що ми можемо підійти в будь-який час, навіть і діти, молодь можуть це бачити.
Раніше у центрі міста вже був стенд із фотографіями загиблих. Тепер завдяки цифровому формату кожен матиме нагоду більше дізнатися про наших захисників та їхні історії.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, ну, на жаль, більше ста п'ятдесяти вже є загиблих у нашій громаді. І ми розуміли, що ми, кожна родина, кожна мама хоче, щоб її ім'я, його, її сина, чи, чи внука, чи чоловіка, чи дочки були вшановані. Тому таким, така форма не вміщала. Тому досягнення техніки дозволяє робити отакий меморіал електронний.
Владики православної та греко-католицької громад провели поминальну службу та благословили це святе місце.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Газ для міста, училища у власність громади, а звання Героя України Ірині Фаріон. Такі питання розглядали івано-франківські депутати на позачерговій сесії міської ради. Головне – договір між НАК «Нафтогаз» та містом на новий опалювальний сезон. Окрім цього, ухвалили ще два важливі звернення щодо повернення училищ громаді та присвоєння Ірині Фаріон звання Героя України. Подробиці рішень обранців знає Яна Лазорик.
Борги, освіта та вшанування пам'яті. В Івано-Франківську відбулася позачергова сесія міської ради, на якій розглянули низку важливих питань. Зокрема, підготовку до опалювального сезону, повернення училищ у комунальну власність та звернення щодо присвоєння звання Героя України Ірині Фаріон. В першу чергу йшлося про заборгованість міста перед компанією «Нафтогаз».
Останній раз держава повертала різницю в тарифі, в тарифах у двадцять першому році. З того часу жодного повернення різниці в тарифах не було, і тоді внаслідок цього відбувалося зростання. Проте станом на сьогодні ми перебуваємо в переговорному процесі з НАК «Нафтогазом». Ми хочемо реструктуризувати, укласти мирову угоду на останню суму, ось в межах сімдесяти мільйонів. Після укладення цієї мирової угоди наша різниця в тарифах буде переважати на п'ятдесят п'ять мільйонів борги перед НАК «Нафтогазом». Тобто за умови, що держава поверне різницю в тарифах, ми виходимо в переплату по газу.
Очільник громади Руслан Марцінків також пояснив необхідність проведення позачергової сесії.
Основне питання – це було постачання газу. НАК «Нафтогаз» цього року звернувся до нас, щоб сесію міської ради ми уклали угоду про постачання газу. І для нас дуже важливо, щоб цей газ пішов на постачання саме наших котелень, які обслуговуються сьогодні, які вже почали працювати з вчорашнього дня.
Питання про повернення закладів професійно-технічної освіти у комунальну власність не нове. Міська рада неодноразово зверталася щодо їхнього підпорядкування місту.
Тоді ми зможемо швидко реагувати на нові виклики, відкривати нові спеціальності і забезпечувати гідну освіту, а згодом і гідну роботу для нашої молоді, для наших дітей, які мають залишатися в нашому місті. Звісно, ми гарантуємо повну академічну свободу та фінансову незалежність, а також збереження кількості учнів. Для цього ми сьогодні вдруге звертаємося до Верховної Ради для того, щоб вони дозволили залишити в нашій громаді, в нашому підпорядкуванні училища, які є на нашій території.
Івано-Франківськ став першим містом в Україні, яке перейменувало вулицю на честь Ірини Фаріон. На позачерговій сесії депутати міської ради підтримали звернення щодо присвоєння Ірині Фаріон звання Героя України. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Герої, які змінюють хід війни. В Івано-Франківську представили підрозділ «Борей» п'ятдесятого полку імені полковника Семена Височана, який об'єднує операторів безпілотних авіаційних комплексів.
Як цей підрозділ протидіє окупантам і як долучитися до його лав, дізнайтесь у сюжеті Дар'ї Базовод.
Сучасна війна, сучасні технології. В Івано-Франківську презентували підрозділ операторів безпілотних авіаційних комплексів «Борей» п'ятдесятого полку імені полковника Семена Височана Національної гвардії України. Командир підрозділу Б П Л А «Борей» Іван Гнатюк наголошує, сучасні безпілотники виконують надзвичайно багато функцій і суттєво полегшують роботу військовим, особливо піхоті.
Так як, ну, коротко про себе, як я колишній командир танкової роти, я бачив особисто і знаю, як маленький дрон може змінити хід бою, хід війни. То, що колись робила, ну, важка техніка броньована чи сили там інші, зараз це робить один оператор дрону. Наші екіпажі на даний момент працюють на передовій цілодобово. Вони виконують бойові завдання як з коригування вогню артилерії, розвідки, так само виконують задачі по доставленню провізії наші, нашій піхоті.
Інженер безпілотних систем Іван Цьомко каже, з часом на власні очі побачив значний розвиток техніки у війні на Сході, що доводить, що це справді справа майбутнього.
В часі реабілітації бачив, що, що почало застосовувати на Сході, як взагалі почав відбуватися розвиток безпілотних систем, який почав досить прогресивно і великими кроками набирати, набирати обертів. Коли ми не, на той момент ще взагалі практично не знали, що за оптоволокно, тобто за, за такі системи, які практично є невразливими там до засобів РЕБ, їх важко їм протидіяти, то зараз це буденність, це і звичайна справа.
Наразі до команди підрозділу триває активний набір. Начальник служби мобілізаційної роботи відділу кадрів Віктор Штірой розповідає про переваги служби в полку та умови вступу.
Основною перевагою для громадян, які будуть звертатись в п'ятдесятий полк Національної гвардії України, є те, що вони можуть вибирати посаду, вибирати підрозділ, вибирати вид діяльності, чим вони будуть займатися. Також ключовою перевагою, як на мене, є можливість проходити військову службу в межах Івано-Франківської області переважну більшість свого часу. Також ключовим аспектом проходження нашої служби є ротаційна система виконання бойових завдань. Тобто виконують завдання, по прибутті в П П Д є можливість відпочити і відновити свої сили та боєздатність.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Місцеве самоврядування і центральна влада. В Івано-Франківську провели відкритий діалог. Голови громад та представники Асоціації міст України зустрілися з народними депутатами та ректоркою Карпатського національного університету.
В центрі уваги формування державного бюджету на наступний рік. Які ключові фінансові та управлінські пріоритети для розвитку регіону визначили учасники, почуєте від Яни Лазорик.
Фокус на проблемних питаннях. В Івано-Франківську відбувся відкритий діалог, присвячений формуванню бюджету України на дві тисячі двадцять шостий рік. Захід об'єднав народних депутатів, освітян, експертів та представників органів місцевого самоврядування.
Мова йде за освітню субвенцію, яка забирається від громад в кінці року. Мова йде за пільгове перевезення, що визначається державою, але оплачується з місцевого бюджету. Мова йде за силове П Д Ф О, повернення їх в місцевий бюджет для того, щоб громади мали можливість вирішувати проблеми. Основний посил державного бюджету: ми вбачаємо, що чим сильніші громади, тим більше проблем вони вирішують на місцях, тим менше проблем піднімається на обласний і загальнодержавний рівень.
Вже відомо, що у проєкті закону України про державний бюджет, ухваленому в першому читанні, враховано частину пропозицій Асоціації міст України, зокрема щодо збереження шістдесят чотири відсотки П Д Ф О територіальним громадам.
Але нас очікує друге читання закону про бюджет, і дуже важливо, щоб і шістдесят чотири відсотки залишилося в громаді, а також ми піднімаємо питання реверсної дотації, щоб все-таки реверсна дотація залишалася в громадах або принаймні в областях, для того, щоб ми могли використовувати ці кошти для розвитку.
Очільниця Тисменицької громади Тетяна Градюк підкреслює, головний фінансовий документ держави прямо впливає на функціонування громад.
Коли у двадцять третьому році вилучили з бюджетів місцевих територіальних громад П Д Ф О військове, так зване військове, то для Тисменицької громади на хвилиночку це близько двадцяти мільйонів гривень. Якщо говорити про те, що ми вже третій рік живемо за мінусом цих коштів у нашому бюджеті, і ми все-таки баланс зводимо і залишаємося на своїх позиціях, допомагаємо нашим Збройним силам України, допомагаємо нашим ветеранам, то сьогодні при формуванні бюджету двадцять шість, двадцять двадцять шість знову у нас вилучають цих чотири відсотки П Д Ф О.
Обговорювалися також питання енергетики, газової сфери та опалювального сезону.
Зрозуміло, що наш видобуток газу суттєво уражений на Полтавщині, Харківщині, тому будуть велетенські з цим проблеми. Добре, що уряди і президента є нормальні зараз домовленості зі Словаччиною, відповідно, там буде підстраховка, що, зокрема, Західній Україні дозволить краще пройти зиму. Що стосується енергетики, знов ж таки, зрозуміло, що Сумська, Чернігівська область – це край складно, край проблемно. Всі знають, що Чернігівщина фактично в блокаутах лежить і звідти не випускають. Тут все буде набагато більш стабільно, але це означає, що громади з таких регіонів, як Прикарпаття, мають більше фінансово допомагати територіям ураженим, територіям зони активних бойових дій.
Також розмова стосувалася діяльності місцевих рад в умовах потенційного зменшення кількості депутатів.
Зокрема, рад в малих громадах до п'ятнадцяти тисяч, там, де немає партійності, і якщо депутат складає повноваження, то на його місце, зважаючи на те, що в військовий час не можна проводити вибори, ніхто не заходить. Квотність залишається та сама, але кількість депутатів зменшується.
Наразі сесія ради є повноважною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради.
Моя пропозиція особисто, виходячи з ситуації в селищній раді, запропонувати, щоб сесія була повноважною, коли на пленарному засіданні присутні сорок п'ять відсотків.
Захід став майданчиком для напрацювання спільних рішень, спрямованих на посилення спроможності місцевого самоврядування. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Наркотики поштою. На Прикарпатті поліцейські викрили жінку, яка збувала психотропні речовини через посилки. Під час обшуків у мешканки Коломийського району виявили значні запаси заборонених речовин та гроші, отримані від їх продажу. Усі деталі справи у матеріалі Юлії Торконяк.
Правоохоронці Івано-Франківщини викрили тридцятидев'ятирічну мешканку села Матеївці Коломийського району, яка займалася збутом особливо небезпечного порошкоподібного психотропу амфетаміну. Жінка, яка раніше не була судима, розповсюджувала наркотики, використовуючи посилки та служби доставки.
Під час санкціонованого обшуку в її автомобілі Volkswagen Golf, а також за місцем її проживання поліцейські виявили та вилучили порошкоподібну речовину, ймовірно амфетамін, орієнтованою вагою близько сорок грамів, а також зіп-пакети з рослинною речовиною, ймовірно канабісом, гроші, мобільний телефон, а також інші речові докази, що підтверджують її протиправну діяльність.
Усе вилучене направлено на проведення експертизи.
Зловмисницю затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі їй повідомили про підозру за частиною першою, другою, а також третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Суд невдовзі обере їй запобіжний захід.
Досудове розслідування триває. Поліцейські встановлюють можливих спільників та джерело походження заборонених речовин. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Розвивати бізнес і водночас допомагати армії. У Коломиї відбувся тренінг для підприємців та управлінців, де говорили про ефективне керівництво, мотивацію команд і сучасні бізнес-інструменти. Захід став не лише можливістю для професійного зростання, а й прикладом єдності, адже його учасники зібрали кошти для медичної роти десятої бригади «Едельвейс». На події побувала наша коломийська знімальна група.
У Коломиї відбувся тренінг, присвячений системі менеджменту Lean. Це підхід, розроблений японською компанією, який фокусується на усуненні втрат для максимального збільшення цінності клієнта. Lean-методи ефективно застосовуються у різних сферах – від виробництва до логістики, до ай ті та охорони здоров'я. Провідні бізнес-тренери Ганна Янковець та Григорій Бертніков поділилися своїми напрацюваннями з коломиянами.
Ми працюємо з багатьма компаніями по всій Україні і допомагаємо їм налагоджувати потоки створення цінності, використовуємо для цього лін-методологію, лін-підходи, з якими ми сьогодні ділимося з коломийськими підприємцями. У нас сьогодні шість компаній, які долучилися до цього тренінгу.
Ми проходимо шлях пізнання методології і філософії Lean. Робимо це через імітаційну гру, через чотири такі етапи імітації реального виробництва, на якому учасники можуть ознайомитися з цією методологією, прям прикладаючи свої знання, які вони отримують з цього тренінгу безпосередньо в процесі його проведення. І таким чином ми прагнемо того, щоб люди занурилися в контекст, як можна створити більш ефективні підприємства.
Лін-тренінг викликав значний інтерес до коломийських підприємців. Дехто з них вже успішно використовує лін-методи у себе на виробництві.
Ми вже впровадили в себе, впроваджуємо, в принципі, бо воно така безкінечна штука з дев'ятнадцятого року. А надзвичайно ефективна і зараз, як на мене, в принципі, вона постійно важлива, але зараз, особливо в даних умовах, в яких ми живемо під час війни, це надзвичайно важливо, щоб компанії були ефективні і, відповідно, приносили більш економічну вигоду для себе.
На захід завітали й гості з Івано-Франківська.
Якщо ми це будемо впроваджувати, ми зможемо, ми зможемо розвиватися без втрат. Це буде корисно як для наших працівників, і так само для компанії, для того, щоб вона успішно працювала в цей, в даний час, в цих умовах, під час цієї повномасштабної війни, яка в нас зараз триває, і бізнес, щоб не закривався, а навпаки працював і розвивався, тому потрібно вдосконалюватися.
Під час тренінгу також збирали кошти, які були передані на потреби медичної роти Едельвейсів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Віра, надія, любов. Під такою назвою в Івано-Франківському краєзнавчому музеї відбулася виставка робіт українського художника Нікіти Тітова. Під час події також презентували новий календар на дві тисячі двадцять шостий рік. Більшу частину коштів від його продажу спрямують на закупівлю дронів для Збройних сил України. На виставці представлено всі дванадцять робіт, що увійшли до календаря. Побувала на виставці Дар'я Базовод.
В Івано-Франківському краєзнавчому музеї відбулася виставка художника Нікіти Тітова під назвою «Віра, надія, любов». Також під час події презентували традиційний благодійний календар. Митець їх виготовляє уже четвертий рік поспіль за підтримки громадської ініціативи «Галичини». Нікіта Тітов розповідає, календар створений для підтримки людей у складний час, коли у багатьох закінчуються сили. Хоча ілюстрації прості, вони несуть велику цінність.
Сам календар, крім того, що це четверта наша робота, він з'явився в той час, коли а, а, і ми всі, і суспільство, ми знаходимося в дуже тривалому стресі. Четвертий рік війни, а, а, з кожним роком стає все важче, а, все важче а, Не тільки збирати гроші, бо головна мета все ж таки нам зібрати на підтримку військових, а дуже важко навіть людям збиратися емоційно, знаходити в себе сили, щоб рухатися далі, підтримувати, взагалі на щось надіятись. І тому саме ідея цього календаря, вона виникла в день, ну так сталося, що в день свята Віра, Надія, Любов.
Прибуток від продажу календарів буде спрямований на дрони для Збройних сил України. Голова громадської ініціативи Галичини Леся Качурова додає, вони допомагають всьому війську по черзі, а не якомусь конкретному підрозділу.
Четвертий рік у нас є співпраця з нашим величезним другом і дуже крутою, крутою людиною Нікітою Тітовим. Це календар чисто волонтерський, сімдесят відсотків від прибутку календаря йде на допомогу Збройним силам України.
Календарі можна придбати в офісі організації або ж у соцмережах. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломийському музеї писанкового розпису презентували роман сагу головного редактора газети «Час» Петра Кобевка під назвою «На габах Черемошу». Участь у події взяв і видавець твору Володимир Шовкошитний, секретар Національної спілки письменників України, народний депутат першого демократичного скликання та соратник В'ячеслава Чорновола. На презентації побували і наші коломийські журналісти.
У музеї писанкового розпису Коломиї відбулася презентація роману саги «На габах Черемошу» відомого журналіста та громадського діяча Петра Кобевка.
На габах Черемошу виросли не тільки опришки, а й письменники, художники, митці. І на цих габах, з цих габів пили воду великі люди, які берегли Україну споконвіків і бережуть тепер.
Книга є родинною сагою про життя двох сімей на тлі складної історії, коли через Західну Україну проходили вісім різних держав.
Одне мале покоління, покоління двадцять п'ять років має, воно змушене було прожити у польській державі. Через Карпати там Чехословаччина. Потім на кілька місяців е, Карпатська Україна і на два дні справжня Україна у Хусті. Потім знову на польську сторону. Потім перші москалі, потім німці, потім другі москалі. Українським родам довелося пережити всіх тих загарбників. Вони змогли тоді пережити.
Разом із Петром Кобевком до Коломиї приїхав його видавець, колишній народний депутат України Володимир Шовкошитний. Каже, що відкрив у автора неперевершене відчуття пера і наснаги до роботи.
Журналіст має фотографувати, показувати факт, а письменник має написати так, щоб читач побачив, як від коріння до крони сік тече. А от в цій книзі Петрові вдалося зробити «На габах Черемошу», на, на хвилях Черемошу книга називається, і це така сага про свій рід, це гімн Буковині.
Дебют роману в Коломиї пройшов вдало, і Петро Кобевко вже планує роботу над новими творами. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому завершуємо новини з Прикарпаття. Далі головні події світу. Залишайтесь з телеканалом РАІ, щоб бути в курсі найважливішого.